Наші вітання! Українська прем'єр-ліга повернулася після паузи на збірній і в огляді десятого туру У П Л. На вас чекає усе найцікавіше та найгарячіше. Будемо вдячні, якщо вподобаєте це відео, адже це сприяє популяризації україномовного футбольного контенту в Ютубі, та неодмінно підпишіться на наш канал. Шахтар завітав до Колоса, Динамо до Оболоні, а зустріч Зорі та Кривбаса була протистоянням колишньої та нинішньої команд Юрія Вернидуба. Було цікаво, тож влаштовуйтеся зручніше. Столичне дербі Оболонь-Динамо відбувалося в суботу, а після команда Шовковського вирушала на матч Ліги Європи проти Роми. На шостій хвилині гості могли вийти вперед, коли Ванат головою замикав подачу з глибини від Бражка, але Федорівський дістав. А на одинадцятій хвилині «Динамо» відкрило рахунок. Їхній швидкий вихід в атаку призвів до хаосу в обороні Оболоні. Ванат прострелив до штрафного, а Шапаренко виявився найспритнішим і після серії рикошетів спрямував м'яч у ворота. Ванат, який певний час мав гольову посуху, почав цей матч з асиста, а Шапаренко забив свій другий гол цього сезону У П Л. На дев'ятнадцятій хвилині Шапаренко з глибини запустив у прорив Ваната. Той на повній швидкості увійшов до штрафного, де був збитий Дубком. Сам Ванат і реалізував покарання, забивши в чемпіонаті вперше з сімнадцятого серпня. Далі пивовари ніби переживали дежавю. Спроба піти в позиційну атаку, втрата м'яча в глибині поля, стрімка відповідь білосиніх через забігання Ваната, і цього разу Владислав забиває з гри. Ще до перерви рахунок став три нуль, а Ванат результативними діями взяв участь в усіх голах своєї команди. На тридцять сьомій хвилині Ванат міг оформлювати хет-трик. Його вивели віч-на-віч з Федорівським, він обійшов воротаря, але не влучив у порожні ворота. І просто одразу збільшувати перевагу міг Буяльський внаслідок ефектної комбінації, однак його удар головою став легкою здобиччю для голкіпера Оболоні. На старті другого тайму «Динамо» таки вчинило розгром і знову на контратації. Цього разу Кабаєв класно розібрався з Грисьом і віддав на Караваєва, який холоднокровно завершив комбінацію. Це другий гол Олександра в поточному розіграші української прем'єр-ліги. І майже одразу пивовари забили у відповідь, причому відзначився за них один з найперспективніших молодих гравців української прем'єр-ліги Тарас Михавко. Цікаво, що після того, як Михавко забив дебютний гол на рівні У П Л двадцять дев'ятого вересня у ворота лівого берега, він встиг відзначитися за молодіжну збірну проти Англії та оформити два автоголи. А на шістдесят шостій хвилині стався суперечливий момент. Ванат запресингував Черненка в чужому штрафному, і той ніби відмахнувся від нього. З цього ракурсу точно не видно, чи дійсно гравець Оболоні відмахнувся від суперника або лише хотів це зробити. Проте, якщо ви вважаєте, що рефері помилився, пишіть «Динамо пенальті» у коментарях.
Крапку у матчі поставив Бражко на сімдесят третій хвилині, який після скидки від Шапаренка вирішив пробити за меж штрафного. Вийшло ефектно. Якщо вважаєте цей гол найкрасивішим у турі, пишіть Бражко у коментарях та вподобайте це відео. Київське дербі вийшло в одні ворота. Оболонь Динамо один п'ять. Колос у п'ятницю приймав Шахтар, після чого гірники вирушали до Лондона на матч Ліги чемпіонів проти Арсенала. Перша небезпека виникла біля воріт гостей. Болівар небезпечно замикав подачу з кутового, але Різник, який встиг відновитися після ушкодження, що він зазнав у розташуванні збірної, парирував. А як у цьому епізоді Болівар не влучив у площину ледве не з позиції впритул, просто незрозуміло. Пізніше господарі знову загрожували з кутового. Краснічі небезпечно бив головою, Різник вкотре засейвив. Одразу по перерві на заміну з'явився Данило Сікан, який відновився після перелому носа, що він зазнав у матчі Л Ч проти Болоньї. Тепер форвард певний час гратиме у захисній масці. Повернувся на поле після ушкодження і бразилець Кевін. На старті другого тайму черговий момент був у Колоса, але Різник відбив удар Цурікова у ближній кут. А вирішальний момент матчу стався на п'ятдесят дев'ятій хвилині. Судаков розігнав контратаку гостей, вирішив обігратися з Зубковим, але коли Олександр повертав йому м'яч, Краснічі зрізав у власні ворота. Погодьтеся, навіть попри те, що це автогол, вийшло доволі ефектно. Згодом Зубков намагався збільшити перевагу ударом за меж штрафного, але Похолюк відбив. Як і на сімдесят першій хвилині, коли він впорався з класним ударом Бондаренка з підступів до штрафного. А завершився матч з присмаком скандалу. Контратака Колоса в компенсований до другого тайму час призвела до автоголу Коноплі. Проте Олексій Деревінський миттєво вказав, що буде переглядати момент на ВАР. А на повторі можна було побачити, що під час зародження цієї контратаки Дієго відмахнувся рукою в обличчя Педро Енріке. За фактом дійсно фол, навіть попри великі претензії з боку представників клубу з Ковалівки. Якщо ж вважаєте, що рефері припустився помилки, пишіть «Колос чистий гол» у коментарях. Гірники здобувають непросту перемогу на Київщині. Колос Шахтар нуль один. Полісся без Олексія Гуцуляка, який зазнав травму в збірній, приймало лівий берег. Гості матч проти фаворита почали доволі зухвало і першу небезпеку створили саме вони. Житомиряни також відповіли на стандарті, але їм забракло якісного завершення. А ось тут у лівого берега вийшла ефектна комбінація поблизу чужого штрафного, але Волинець її прочитав. Найкращий момент на дві команди стався на п'ятдесят другій хвилині, причому створили його гості. Прорив по правому флангу Сухоручка завершився прострілом до штрафного, класним ударом Дедуха та чудовим сейвом Волинця.
Майже одразу кияни втікли у перспективну контратаку, щоправда, її перекреслив невдалий удар Сіднея. Пізніше на повторах з'ясувалося, що бразилець змарнував нагоду не без допомоги суперника. Причому тут вбачається небезпідставний натяк на фол з боку Серепія, але арбітр пенальті не призначив. Якщо вважаєте це помилкою, пишіть «Полісся пенальті» у коментарях. Один з найкращих моментів Полісся стався на п'ятдесят восьмій хвилині. Назаренко подав з кутового, Крушинський бив у дотик, проте Механів парирував, а добивання у Віале не вийшло. Ще момент у господарів мав Михайличенко, він бив із меж штрафного, але Механів знову врятував. Ось ця реакція Імада Ашура є його красномовною оцінкою матчу. Полісся лівий берег нуль нуль. Олександрія приймала Ворсклу і вже на п'ятій хвилині могла виходити вперед. Біляєв м'яко подав до штрафного з глибини, Козак бив головою, але Ісенко забрав. На тридцять сьомій хвилині непогану нагоду мав Безерра. Він прорвався до штрафного, але не влучив у площину. На сорок першій хвилині Біляєв класно змістився з лівого флангу і пробив, але Ісенко знову потягнув його удар. Ворскла свій перший момент створила лише у компенсований час. Нестеренко подав, а Чорноморець небезпечно бив головою. Однак тепер реакцію продемонстрував Єрмаков. Одразу по перерві класний і дуже підступний для воротаря удар завдавав Безерра. Ісенко не без проблем, проте парирував. А на п'ятдесят восьмій хвилині фірмовий пресинг команди Руслана Ротаня дав результат. Під тиском господарів полтавці припустилися помилки. Кравченко перехопив, обігрався з Ковальцем, потім подав на дальню стійку, де чатував Олександр Біляєв, який замкнув головою. Командні дії без м'яча та ефектна комбінація Олександрії після перехоплення заслуговують на вашу вподобайку. Якщо ж вважаєте, що саме цей гол був найкрасивішим у турі, пишіть «Біляєв» у коментарях. На сімдесят восьмій хвилині господарі могли збільшувати перевагу. Затяжний розіграш кутового таки призвів до небезпечного удару і непростого сейву Ісенка. А на вісімдесят восьмій хвилині голкіпер Ворскли не дозволив забити Філіпову, який завершував контратаку своєї команди. Майже одразу Ковалець запресингував суперника у його штрафному, перехопив і знайшов Джованні. Той обманним рухом прибрав суперника, а потім пробив. Причому господарям здалося, що Гучик зупинив м'яч у падінні рукою, однак рефері пенальті не призначив. Якщо ж вважаєте, що це було помилкою, пишіть «Олександрія пенальті» у коментарях. Команда Руслана Ротаня продовжує свій шлях у цьому сезоні без поразок. Олександрія Ворскла один нуль. Зустріч Зорі та Кривбаса було протистоянням колишньої та нинішньої команд Юрія Вернидуба. Класний момент був у Зорі на п'ятій хвилині. Після подачі з кутового Джордан загрозливо бив метрів з одинадцяти головою, але Кліщук зреагував.
Гості відповіли атакою на двадцять третій хвилині, а Мороз бив за меж штрафного, Турбаєвський потягнув. Розкішним міг вийти гол Кривбаса на двадцять шостій хвилині. Неймовірна комбінація за участі великої кількості футболістів завершувалася ударом Соси приблизно з лінії штрафного, але м'яч пройшов повз. А на старті другого тайму Кривбас таки вийшов уперед, Соса поборовся на лівому фланзі, увірвався до штрафного і спрямував м'яч у сітку воріт. На повторі бачимо гучний провал Зорі в обороні при побудові пастки штучного офсайду, ну і те, що Соса зіграв чисто у цьому епізоді. Якщо вважаєте його гол найкрасивішим у турі, пишіть «Соса» у коментарях. Майже одразу Соса міг збільшувати перевагу, його вивели віч-навіч, але він поцілив у стійку. Кривбас не збавив обертів і продовжив цю атаку, що трансформувалося в класний удар Морозу і влучання у поперечину. Супершанс у Зорі зрівняти рахунок був на п'ятдесят другій хвилині. Горбач віддав під удар Мічину, але Кліщук засейвив. Далі Кривбас продовжив перевіряти на міцність каркас чужих воріт. Микитишин бив у ближню, Турбаєвський та стійка врятували гостей. А далі Кожушко перехитрив суперників і класно бив з незручної позиції у ближній кут, проте рятівником став голкіпер. На вісімдесят шостій хвилині Микитишин хотів заробити пенальті і виключився з епізоду до його завершення, на відміну від Кожушка, який підхопив, прорвався і пробив у ближній. Турбаєвський знову парирував. Феєричний загалом матч завершився лише одним голом. Зоря Кривбас нуль один. Чорноморець приймав Верес і на восьмій хвилині мав супермомент. Класна комбінація завершилася ударом Петряка із меж штрафного та сейвом Когута. А на двадцять другій Петряк виступив у ролі асистента вже з іншої зони чужого штрафного. Він прострелив на дальню стійку, де Морозко намагався завадити пробити Хобленку і спрямував м'яч у власні ворота. Автогол Євгенія Морозка дозволив вийти вперед одеситам. Гості відповіли на тридцять п'ятій хвилині, але завершальний удар Годі не був результативним. Майже одразу Чорноморець міг збільшити перевагу, але Когут потягнув удар Петряка головою. Гра розкрилася, і на сорок другій хвилині новий момент був у Годі, проте сейв здійснив Рудько. Але Верес зрівняв рахунок вже у другому таймі. На шістдесят п'ятій хвилині після вкидання з-за бокової Вовченко виявився найспритнішим у чужому штрафному і спрямував м'яч у сітку. Перший гол центробека рівнян у цьому сезоні, але надзвичайно важливий. У матчі, ймовірно, конкурентів у боротьбі за збереження прописки сталася нічия. Чорноморець Верес один один.
Л Н З у Черкасах приймав Інгулець і на чотирнадцятій хвилині отримав право на пенальті. Це Топалов намагався подати в глибину штрафного, а суперник відбив м'яч рукою. На повторі чітко бачимо, що Дубілей високо підняв руку і дійсно зупинив м'яч нею. Але Нонікашвілі не зумів переграти Паламарчука з позначки. І на тридцять п'ятій хвилині господарі таки вийшли вперед, причому внаслідок ефектної комбінації. Тіль віддав ліворуч на Топалова, той прорвався по флангу і подав до штрафного. Моло пропустив, Яшарі класно пробив, голкіпер парирував, а Путря добив з близької відстані. Спершу могло здатися, що Путря перебував у положенні поза грою, хоча на повторі бачимо, що захисники Інгульця не встигли утворити офсайдну пастку. А вже на сорок другій хвилині Л Н З ніби збільшили перевагу. Яшарі взяв ініціативу на себе, обігрався з Моло і потужно пробив з меж штрафного. Однак повтор одразу дав зрозуміти, що Яшарі дійсно перебував в офсайді. А ще перед перервою право на пенальті отримали гості. Резепов намагався пробити, перебуваючи в скупченні суперників, і влучив одному з них у руку. На повторі маємо змогу переконатися у правильності цієї думки, тож рефері вказав на позначку. Виконувати покарання взявся Мельничук, але, як і Нонікашвілі, він не переграв воротаря. А на шістдесятій хвилині Л Н З таки збільшив перевагу. Чергова довготривала атака перетворилася на результативний удар Путрі із меж штрафного. Очевидно, що рикошет дезорієнтував Паламарчука, який перед тим парирував пенальті, і таким чином Путря оформив дубль. Вже ближче до завершення основного часу Козиренко продемонстрував наполегливість, прорвався до штрафного і пробив з гострого кута, але не переграв Кучеренка. А в компенсований до другого тайму час Малиш спробував забити в стилі свого тренера Василя Кобіна у падінні через себе, однак спрямував м'яч високо над воротами. У підсумку Л Н З перемагає Інгулець два нуль. Дивимося на всі результати туру. Шахтар мінімально впорався з Колосом, Динамо розтрощило Оболонь, Полісся втратило очки з лівим берегом, а Зоря поступилася Кривбасу. Перші три команди «Динамо», Олександрія та Полісся не мають поразок після дев'яти турів. Шахтар іде четвертим з відставанням від киян аж на шість очок. Далі Л Н З, Кривбас та Рух. Інгулець залишається єдиною командою, яка ще не перемагала. У зоні прямого вильоту також іде Оболонь. До місця в зоні перехідних матчів, де розташовуються Колос та Лівий берег, цим командам бракує вже по три очки. Назаренко і Судаков – лідери бомбардирських перегонів. Поруч ідуть Краснопір, Гуцуляк та Філіпов. У наступному турі Полісся прийматиме Колос у п'ятницю, Л Н З завітає до Кривбаса в суботу, а в неділю на нас чекає класичне дербі «Динамо-Шахтар». Напишіть у коментарях, хто переможе у цьому матчі. Будемо вдячні за лайк до цього відео та підписку на ютуб канал FanDay. Гарного тижня!